двадцять другого січня – День відновлення незалежності України. дев'яносто три роки тому Українська Центральна Рада видає четвертий універсал, котрий проголосив Українську Народну Республіку самостійною, ні від кого незалежною, вільною суверенною державою українського народу. Ще універсал доручив провести вибори народних рад, установив контроль над банками, підтвердив закон про передачу землі селянам і закликав українців до боротьби з більшовизмом. Сьогодні відзначаємо День Соборності України. У цей день дев'яносто два роки тому проголосили акт воз'єднання Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою. Ідея соборності України починається від об'єднання давньоруських земель навколо Київського престолу. Протягом віків про територіальну єдність країни мріяли Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко, Пилип Орлик. двадцять другого січня заснували Олександрівську міську громадську бібліотеку Єкатеринославської губернії. Зараз це Запорізька обласна універсальна наукова бібліотека. Її фонд становить мільйон чотириста вісімдесят п'ять тисяч книжок, а загальна площа складає п'ять тисяч квадратних метрів. Рік тому президент України Віктор Ющенко своїм указом присвоїв провіднику ОУН Степану Бандері звання Героя України за незламність духу у відстоюванні національної ідеї, героїзм і самопожертву у боротьбі за незалежну українську державу. Вже через рік героїзм і самопожертву Бандери, як і указ Ющенка, було відмінено Донецьким апеляційним адміністративним судом.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
Цей день народились Френсіс Бекон, англійський письменник, філософ, творець емпіризму, напрямку філософії, за яким головним є власний досвід. Бекон розробив метод наукового пізнання, що ґрунтується на раціональному аналізі дослідних даних. двадцять другого січня – день появи на світ англійського поета-романтика Джорджа Гордона Байрона. У Греції лорд Байрон шанується як національний герой, бо є зачинателем масового руху солідарності за звільнення цієї країни від турецького панування. Сьогодні народився Анатолій Мокренко, оперний співак, баритон, випускник Київського політехнічного інституту і Київської консерваторії, професор Національної музичної академії та художній керівник Національної опери України імені Тараса Шевченка. двадцять другого січня виповнюється п'ятдесят сім років Леоніду Ярмольнику, актору кіно, учаснику групи театру на Таганці, продюсеру і неперевершеному курчаті Тютюну.